Все як обычно, прилетів чоловічок, токар-тіктокар, не виручиш мені край. Отака деталь, ось така деталь і ось така деталь. І ще де-то фаркоп, дядько зараз притаране. Или як воно називається, толком не знаю. Навариться. Тут розтачувати не будемо, тут перепад десяточка, це все не страшно. Зараз наварить дядя, ну а я вже проточу, піджену вже сюди, тому що розбите, дивіться як. Деталь зажав. Хочу вам показати, як розбито. Потихесеньку до нужного мені діаметру. Чесно кажучи, трошки страшнувато розточувати. Взявся за 3 мм виточку. Так що зараз роблю трошки по-другому. Точу по наружі собі базу. Базу собі проточив, за неї зараз зажимаю. Ну а тепер можна і не переживати. Розточую далі уверенно. Отверстие розточив під втулку, зробив буртик, щоб уперлась втулочка. Найшов даже матеріал уже, з чого точити йому втулочку. І дядько приніс ось ответну часть. Ось сюди буде втулка, це я його проточу, зроблю тут в розмір, піджену втулочку і буде чікі-бамбоня, як обычно. Установив ось так от цю деталь зацепчиком. Зараз буду протачувати ось цю частину, вирівняю її, щоб вона була одного діаметру. Невеличке бієння, звісно, є, ну нічого з цим не зробиш уже. Вирівняв ось цей діаметр, зробив його рівно 58,3. О, заходна фасочка. Ні-ні, я не забув про неї. Перед тим, як точить втулочку, я заміряв мікрометром ось цей діаметр внутрішній, який буде на втулочці. І ось цю деталь заміряв нутроміром. Ось так я заміряв все. Це буде вже на втулці наружний діаметр під запресовку. І на скору руку зараз точу втулочку. Вуаля, 3 секунди і втулочка готова. Неожиданно, да? А воно так і робиться, все дуже швидко. Якось так. Натягу зробив 7 соток, думаю, цього буде достатньо. Лечу на прес. На отакому ось пресі малыше буду запресовувати, виставив і пресую, звісно ж, вручну. Запресував, вроде непогано. Зайшло тугенько, значить, хорошо. Тугенько — це хорошо. Після того, як я завтулив і проточив ось це посадочне місце, получився ось такий результат. Зазори мінімальні, тут десятка зазора між цим розміром і цим. Кидаю ось цю деталь в сторону, беру другу на розжим і розточую до чистового внутрішній розмір. До чистового розміру розточив. Бистренько злітав до сварщика, забрав оцю ось гаєчку, яку він наварив. Молодчинка, дядько, молодчинка. Зажав, підпер центром. Обдираємо сварочку. Обдирочка, по-другому це назвати нельзя. Зараз воно ось таке.
Тепер такий вид має. Ну і крайній завершаючийся проход, чистовий проходик. Заходна фасочка. З другої сторони також чуть-чуть поправляю фасочку. Тепер зажимаю в кулачки і поправляю ось цю частину. Одним словом, роблю красоту. Фасочка. Такий кінцевий результат. Восстановили гайку, розточив посадочне місце під неї, зробив десятку зазорчика. Вона затягне, буде ідеально. Тут завтулив. Зробив канавочку для смазочки. Отак вона буде смазуватися. Тут також зазорчик десяточка. По цій роботі, надіюсь, клієнт останеться довольним. А ось і клієнт. Ще й довольний.